Вот, Елена.
Доброго дня. Наталія Пульнікова, керівник Вінницької обласної організації «Правий сектор». Два зауваження по поводу виборів. Я очолювала в жовтні виборчий штаб Вінницької області по правому сектору. У нас є свідки, в нас є люди. Особисто ми писали заяву, знаходили на виборчій комісії пусті бюлетні, писали заяву в міліцію, по сьогоднішній день відписки. Це раз. Друге, це ще єрунда. Друге, знайшли, приходили люди, які були в штабі Порошенка, депутатів, які балотувалися від Порошенка, які говорили, та ми просто обалділи, їдемо посеред ночі, веземо протоколи, спиняє машина, вигружає наші всі бланки бюлетні, загружає нові. Кому мені жалко, що мені говорити? Ви говорите про чесні вибори?
Отак були вибори. Так були в нас вінницькі вибори.
Які можуть бути чесні вибори?
Це по вінницьким виборам.
Це просто нам затерликують голови і все.
Це тільки по Вінницькій області. По-друге, правильно сказали, мені треба захищатися, викликати міліцію і дочекатися, поки вони приїдуть.
По 12 округу.
Це раз. По-друге, приїдуть, а далі що? У нас ось в Вінниці був випадок в суботу.
Складуть протокол.
Вже всі знають, писала заяву. До нас в офіс вірвалася одна група озброєних осіб, махала пістолетами, типу, як ми будемо віджимати офіс. Кажу, на підставі чого? От мої документи, пістолетами махають. В цей час, коли наші люди по зверненню громадян їздили, тому що ця ж група озброєних осіб захопила підприємство, кидали димові шашки, шумові гранати, мали на руках бойові гранати, зброю.
А откуда эти ребята?
Що?
Откуда они?
Вінницький, місті Вінницький, приїхала міліція, викликали міліцію. Міліція не бачила зброї. Перевірила дозвола в тих, в кого вони є, більше зброї не бачила. Дала можливість цим людям відступити, поховати зброю в машину і вивезти.
А вы видели знаменитое видео, где приходит девушка?
Відео, там є відео, є заява, є звернення. Ми написали.
Нет, я говорю, видели знаменитое видео, которое растиражировали все российские телеканалы? У вас в Виннице пришли в фирму, которая заявляет, что она российская, девушка с рядом ребят в балаклавах и требовала что-то от этих людей.
А, это Сбербанк?
Это показали все российские телеканалы. Вы видели это видео, нет?
Ні, я не бачила.
Два вопроса, и мы идем 10 человек в
Шановна громада,
Сейчас, сейчас.
милицию сейчас. Так.
шановна громада, давайте все ж таки вирішимо. Ми зібралися з конкретною пропозицією обговорення тільки виключно 6 грудня.
Так.
Ми ще я треба виконати всього-навсього 4 пункти наших вимог. Це перше. Замінити терміново голову.